Військові називають цю дорогу дорога смерті. Не набачте, да? Чого? Тут як рулетка. Везде одні прильоти. Вспоминаєш, як тут була евакуація, коли підірвали ГЕС, заправка Глова вся розбита. Евакуювали людей. Тут все оце було все затоплено повністю у воді, от, усе повністю. Туди ми їздили так от лодками. І вспоминаєш це все. Там прильоти. От і виїжджаємо на дорогу смерті. Бачите, навіть даже маршрутки працюють, їздять. Водії безстрашні просто.